Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів шостих класів. Сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо відомості про будову слова і його частини, зокрема про корінь. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що слово складається з морфем, найменших значущих частин слова, які мають певне лексичне або граматичне значення і не можуть бути поділені на ще менші значущі частини. Корінь слова – це головна значуща частина слова, яка є спільною для усіх споріднених спільнокореневих слів і містить їхнє спільне лексичне значення. Корінь є обов'язковою частиною основи слова. Часто основа складається тільки з кореня. Наприклад, корінь сад. Сад, садочок, садівник, садити, садівництво. Корінь ліс. Ліс, лісовий, лісник, лісок, підлісок. Корінь роб. Робота, робітник, заробити, вироблений. Здебільшого звуковий склад кореня залишається незмінним, але під час словотворення і словозміни внаслідок чергування або спрощення, звучання і написання кореня можуть змінюватися. Наприклад, їзда – виїзний, щастя – щасливий, вага – важити, книга – книзі, воля – вільний тощо. На сьогодні в мене все, друзі. Але наша подорож країною мови триває. І з нетерпінням чекатиму нової зустрічі з вами. До побачення!